Нещодавно у музейній експозиції Великого палацу Золочівського замку відкрито ще два зали. Це кабінет господаря XIX століття і скарбницю. Зараз ми у кабінеті господаря XIX століття. Основна тема музейної експозиції – це палацові інтер'єри періоду історизму, власне, XIX століття. І кабінету господаря замку нам бракувало. Цей кабінет представляє меблевий комплект господаря. Тут і письмовий стіл, шафа, столовий стіл, буфет. Особливо цікавим експонатом є гасова лампа. Саме у XIX столітті винайшли газ. І гасові лампи заполонили побут від найбідніших хатин до найрозкішніших палаців. Власне, тут палацовий екземпляр. У такому кабінеті господар міг працювати за письмовим столом, міг приймати найближче оточення. Серед живописних полотен тут домінує селянська тематика. XIX століття було під впливом романтизму. Заможні люди того часу підкреслювали своє особливе відношення до селян, відкривають школи, особливо талановитих дітей посилають на навчання. Не були винятком і місцеві заможні люди. Оточення Золочева було дуже цікавим. Недалеко звідси мешкає родина Дідушицьких. І два портрети, які у цьому залі, це портрет Насті Джурило і Захарка Головатого. І зроблені вони львівським художником Юліаном Макаревичем, власне, на замовлення Володимира Дідушицького. А поряд у Колтові жила родина Баворовських. Це у них на службі перебували батьки відомого музиканта свого часу Кароля Ліпінського. Кароля Ліпінського, який жив у Вірлові, а це недалеко від Поморян, високо шанував сам маестро Ніколо Паганіні. Є тут і селянський куток. Це селянська скриня з характерною яворівською орнаментикою і ікона. Це не церковна ікона, це так звана хатня ікона. Ось такі ікони прикрашали селянські хати, звісна річ, заможніші. Кожен час в історії наших земель має свої особливості, має їх і 19 століття. У 1772 році наші землі після поділу Польщі ввійшли до складу Австрії.
Золочів і замок займає австрійське військо. До кінця XVIII століття ситуація стабілізувалася. Військо залишає замок. Були проведені певні реформи, впорядковано життя, і воно ввійшло у мирне буденне русло. Австрія шанує приватну власність і замок повертають господарям, але за численні борги його виставляють на продажу. Саме тоді його купує Лука Комарницький. Не так багато відомостей є про цю родину. Знаємо, що походив він з Тростянця, і найвідомішими представниками Комарницьких були власне Лука Комарницький і його донька Лукія, яка значну частину свого маєтку офірувала на побудову Золочівського монастиря отців Василіян. Лука Комарницький видає привілеї, живе тут звичним життям, реставрує замок. Десь була вмурована плита, де було зазначено, що замок побудував Ян Собеський, а відреставрував Лука Комарницький. З тих часів залишилися тільки двері до підземелля Великого палацу, все решту не збереглося. Достеменно невідомо, чи бували в гостях у Луки Комарницького у Золочівському замку його найближчі сусіди, представники родин Баборовських, Дідушицьких, Ліпінських. Зате точно відомо, що тут у нього гостював відомий поет-романтик Вінцент Поль. Він і залишив нам гарну поезію про Золочівський замок. В старим замку круля Яна був там покой в narożniku. W okna біла зорza rano i stoliczek stał w kąciku. Na nim pióro, kalamarzyk, kilka skryptów, książek para. A nad łóżkiem relikwiarzyk, a przy łóżku krzesło stare. Wielki komin murowany płonął nocą w drugim rogu. Nad nim getman stał surowy, co ojczyznę zlecił Bogu.